Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній свій репортаж я веду з селища Савинці. Сьогодні я продовжую свій репортаж з укриття в Савинській громаді, яке розмальовує Катерина Радченко, художниця з міста Бахмут. Хватить про них, давайте про нас поговоримо. Що ви дивитеся, що робить наша влада?
Що наша влада? Та наша влада, звичайно, я вважаю, хвора трошки наша влада. Багато вчинків вони роблять недобрих.
Що б ви зараз їм могли сказати те, що можна казати?
Я вважаю, що потрібно владі більше повернутися обличчям до людини, і все не забереш на цьому світі. Навіть якщо люди, які при владі, побудують дуже багато будинків, дуже багато майна, але це все проходяще. Воно це все. Для людини не треба так багато для того, щоб жити щасливо. Зовсім не потрібно. Але якщо другі люди живуть погано порівняно з тобою, це теж зло. Тому що воно нечесним трудом заробляється. Маленька дівчинка, яка учиться в школі, але зараз в школі діти не можуть навчатися. Зараз діти сидять вдома, але як їм хочеться вчитися разом з усіма дітьми, їм хочеться спілкування, але вони не мають такої можливості. І мені дітей дуже шкода. Я згадую своє дитинство, я приходила в школу, я сідала за парту, я спілкувалася з дітьми, я дружила з дітьми. А зараз діти не мають цієї радості. Вони вчаться вдома і нікого не вони бояться на вулицю вийти, тому що на вулиці може бути стрілянина, тривога, і можна попасти в якусь таку небезпечну ситуацію, що можна загинути. І діти зараз, можна сказати, в страхі живуть, сидять в підвалах. Хіба це нормальне життя? Ні, звичайно. Але дитина, бачите, я намалювала дитину, це вона. Це вже мир на землі, можна сказати. Це вже перемога.
Це наше майбутнє.
Це наше майбутнє і це перемога. Якщо діти усміхаються і діти радіють життю, це перемога.
От що б зараз сказала молоді?
Що б я молоді сказала?
Так.
Я би молоді б сказала учитися добру і любити друг друга. Любіть ближнього як самого себе, так написано у Біблії. І це обов'язково треба притримуватись, адже тільки від любві йде добро на землі. Не можна зло таке робити, яке робить Росія.
Я би тільки їм сказала би: любіть друг друга і любіть ближнього свого. І ніколи не робіть другому шкоди, другій людині шкоди.
Ваші побажання.
Мої побажання, щоб завжди світило сонце, щоб завжди було тихо і мирно, щоб діти не боялися взривів, щоб людина жила спокійно і любила одне одного. Оце саме основне.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що вже скоро буде перемога, і ваші оці укриття буде служити реліквією для всіх. Будуть ходити сюди на екскурсію, дивитися, що колись отаке було. Дякую вам і до перемоги.
До перемоги, тільки до перемоги. Ми її дуже чекаємо.